Ну що, знайоме відчуття, коли починається груповий проект, одразу з'являються десятки версій одного файлу, повна плутанина, хто що робить, і, звісно ж, комунікаційний хаос. А що, якби я сказав, що є спосіб перетворити все це на, ну, на щось злагоджене і навіть творче? Сьогодні ми розберемося, як Google Диск може стати вашим головним союзником у командній роботі.
Отже, ось наш план на найближчі кілька хвилин. Спочатку ми створимо такий собі фундамент, спільний робочий простір. Потім розберемося, як видавати ключі до цього простору, тобто керувати доступом. Далі справжня магія, спільна робота в реальному часі. Після цього опануємо мистецтво правильного зворотнього зв'язку через коментарі. І наостанок, звісно, підсумуємо все, щоб довести проект до ідеалу.
Почнемо, мабуть, з найважливішого. Перш ніж писати хоча б одне слово, нам потрібно збудувати наш цифровий штаб. Це те єдине місце, де будуть зберігатися абсолютно всі файли проекту. І повірте, від того, наскільки добре ми його організуємо, залежить успіх усієї команди.
Створити таку папку простіше простого. Заходимо на Google Диск, тиснемо велику кнопку «Створити», обираємо «Нова папка». І ось тут маленька порада. Дайте їй зрозумілу назву. Наприклад, «Проєкт з історії десять А». Так ніхто ніколи нічого не загубить. А після цього просто перетягуємо туди всі потрібні файли.
І ось, власне, як це виглядає на практиці. Зліва те саме меню створення, про яке ми говорили, а праворуч сам процес. Просто беремо файл і перетягуємо. Ніяких складних завантажень, нічого зайвого. Буквально за кілька секунд у вас є централізоване сховище для всієї команди.
Так, наш штаб готовий. Час запрошувати команду. Але ж як зробити так, щоб у кожного були потрібні інструменти, але при цьому в проєкті панував порядок? Це все про гнучке керування доступом. Давайте ж розберемося, як це зробити правильно і без зайвих проблем.
Дивіться, Google Диск дає нам три, так би мовити, суперсили. Перша – переглядач. Ця людина може лише дивитися, нічого не чіпаючи. Ідеально, щоб показати комусь готову роботу. Друга – коментатор. Він може залишати свої поради та ідеї збоку, але сам текст не змінює. І третя, найпотужніша – редактор. Це вже повноцінний співавтор, який може вносити будь-які зміни.
А все налаштовується ось тут. Коли ділитеся файлом, просто вводите електронну пошту людини і одразу обираєте її роль у випадному меню. Кілька кліків і все. Ви точно знаєте, хто і що може робити з вашим документом. Це є той самий розумний контроль.
Гаразд. А тепер переходимо до найцікавішого, до найпотужнішої функції Google Диска – спільного редагування в реальному часі. Забудьте про пересилання файлів поштою. Тепер уся команда може працювати в одному документі одночасно.
І тут є два основні підходи. Режим редагування – це коли ви разом, ніби з чистого аркуша, пишете текст, і всі зміни вносяться напряму. А от режим пропонування – це зовсім інша історія. Він ідеальний, коли текст вже готовий і вам потрібні відгуки. Кожна ваша правка стає пропозицією, яку автор може або прийняти, або відхилити.
Щоб перемикатися між цими режимами, достатньо подивитись у правий верхній кут. Бачите, там є маленьке меню, яке дозволяє миттєво змінити свою роль від активного творця до уважного порадника. Це, по суті, ваш особистий центр керування спільною роботою.
І ось у чому вся краса режиму пропонування. Кожна зміна з'являється окремо, і видно, хто її запропонував. Ви, як власник документа, отримуєте повний контроль. Одним кліком приймаєте вдалу ідею, іншим відхиляєте невдалу. Так ви збираєте найкращі думки від команди, але не втрачаєте цілісність тексту. Добре, а що робити, якщо не хочеться змінювати текст, а треба, скажімо, обговорити ідею чи поставити запитання щодо конкретного абзацу? Для цього є ще один надзвичайно потужний інструмент.
І для цього, звісно, існує дуже просте й елегантне рішення.
Відповідь – коментарі. Просто виділяєте потрібний фрагмент тексту, тиснете на іконку, що з'явилася збоку, і пишете свою думку. Це створює таку собі міні-дискусію прямо в контексті, не захаращуючи сам документ. А ось вам професійна порада. Використовуйте символ at, щоб звернутися до конкретної людини. Так вона точно отримує сповіщення і не пропустить ваше повідомлення. Гаразд, ми пройшли весь шлях від створення папки до тонких налаштувань спільної роботи. Тепер давайте зберемо всі ці навички разом і подивимося, як вони допомагають нам успішно завершити будь-який проект. Отже, давайте підсумуємо наш ідеальний рецепт командної роботи. Перший інгредієнт – єдиний спільний простір для всіх файлів. Другий – розумний контроль доступів, щоб кожен знав свою роль. Третій – делікатні правки через режим пропонування. І четвертий, фінальний штрих – живе обговорення ідей у коментарях. Ось і все. І знаєте, якщо використовувати всі ці інструменти правильно, то групова робота справді перетворюється з головного болю на захопливий, організований і, що найголовніше, дуже ефективний творчий процес. Тепер у ваших руках є всі інструменти, щоб перетворити хаос на справжню творчість. Тож залишається лише одне питання – який неймовірний проект ви створите тепер?